Я хочу сказати маленький приклад. Я сьогодні тут ділився спогадами. Нещодавно хор «Veryovki» повернувся з Washington, де ми дали дуже потужний концерт в Кеннеді-центрі. І знову ж я до чого це розповідаю, що таке культура, так звана культурна дипломатія. Ми приїхали буквально на декілька днів і зробили те, що не могли зробити наші дипломати на протязі певного часу. Справа в тому, що якраз це співпало, що е, в той час Байден ніяк не підписував е, виділення оцих п'ятдесяти мільярдів для України. Ну це дійсно співпадіння, але я хочу сказати, сьогодні хор «Veryovki» дав потужний концерт, де були присутні конгресмени, сенатори. І на другий день Байден підписав виділення.
Хіба збіг? Ні, точно закономірність.
Не думаємо.
Я сказав, що приїхав хор «Veryovki» і вирішив всі проблеми одним своїм концертом.
Дай Боже вам і надалі це робити, і много літа хору імені Григорія Veryovki. Де лунає українська пісня, там буде жити Україна вічно.